Я провідник небесних здібностей світлих. В мені розквітає весь задум Творця. У кожній іскрі моїх клітин відкритих пробуджується істина без кінця. Я той, хто є у вічності єдиний, в потоці світла, правди і життя. І мій потенціал, спокон віку вкладений, розкривається в тиші і в мощі буття. Я дякую небу, я дякую часу, я дякую силам, що ведуть крізь світи, за шлях, що прокладений серця компасом ясним, за істину, що вчить любити і рости. Дякую, дякую, дякую.